Gergiev out of London! Gergiev out of London! Gergiev out of London! Gergiev out of London!
Stop supporting Putin! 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 Stop supporting Putin!
Putin! Hands off Ukraine! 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 L S O! Shame on you! L S O! Shame on you!
Shame on you!
L S O! Shame on you!
Я прийшла сюди, щоб розібратися, чому людина, яка є диригентом і яка грає музику, що втілює в собі все прекрасне, і людина, яка дійсно має відчувати той світогляд миру, вона підтримує своїми підписами, своїми заявами агресивну політику Путіна. І я думала, що сьогодні я, можливо, якось розберуся з цим питанням, чому дійсно Георгієв як диригент дійсно підтримує Путіна його агресію, але, мабуть, я так з тим питанням відкритим так і піду далі, буду шукати, чому деякі люди поезії і мистецтва все ж таки захищають війну.
Stop supporting Putin!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!